Рада нацбезпеки та оборони скасувала санкції проти машзаводу в Чернівцях. Втім, президент ще має підписати указ. Санкції ввели через співпрацю з компаніями з Білорусі та невизнаного Придністров'я. Про це під час брифінгу повідомив начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Служби безпеки України було добровільно надано і передано весь необхідний пакет документів для вивчення, що підтверджують факт розірвання договірних відносин із білоруськими та придністровськими компаніями, аналіз яких показав, що дійсно підприємство переорієнтувалося і розірвало всі необхідні свою діяльність і господарську перезупинило з ними. Товариство залишається під пильним наглядом компетентних органів.
На підприємстві «Машзавод» працює понад триста п'ятдесят людей. З жовтня компанія перебуває під санкціями. За словами директора, машзавод повністю припинив роботу. Раніше тут виготовляли біометали для нафтохімічних та нафтопереробних підприємств.
В Білоруську ми припинили е, після початку агресії, коли ще не було. Після, поч- після двадцять четвертого числа жодної поставки не було. Лютого двадцять другого року.
А з Придністров'ям?
Так з Придністров'я це ще раніше було. Дай Бог, щоб був указ. Ми вийдемо з цієї ями. Я впевнений, колектив вийде. Ми вже не раз були в важкій ситуації. Європа, Близький Схід, Україна. От сьогодні дзвонили з Укрнафти. Їм терміново потрібно наше обладнання.
Обмеження на машзавод запровадили на п'ять років. Тоді Сідляр звертався до Р Н Б О та С Б У з проханням зняти санкції. Зараз до президента з проханням підписати указ щодо зняття санкцій звернувся голова Чернівецької О В А. У відповідь на запит Суспільного у податковій повідомили, що торік підприємство «Машзавод» увійшло до списку топ десять платників податків регіону. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини Суспільне. Чернівці.